Так, що ми сьогодні їмо, дід?
Це що таке? Оладі якийсь.
Пиріжки такі, пиріжки.
Оладі називається.
Не знаю, то пиріжок такий, по-моєму.
Пиріжок. Салати пиріжок.
Та, та, пиріжки я не бачу там нічого.
Бабо, а що ти хоч?
Що то ти накалапацяв там? Щось воно побіліло таке, сметани багато кинув.
Та щось сметани накидав. Та небагато ло...
А що там ще є всередині?
ложечку.
Там було м'ясо в тебе чи ні?
Ось якийсь кусочок малесенький.
Ох, ах ти ж гадость, ти стара.
А що ж ти?
Чого ж ти з мене так іздіваєшся, га?
То малесенький не.
Та не, не надо ж малесенький, він воно.
Ну він десь там ще трошки більший, хай там.
<laughs> Да, да. Ну, не знаю, справися.
Ну, да.
Так, ну, всім доброго вечора і смачної вечері.
Ага, добрий вечір.
І діда показуємо сьогодні. Підсмажився на сонці, аж кирпичного кольору вже.
Да. А ти для себе бачила?
Ні, я на сонці не було сьогодні.
Бабо, а ти в кого влюбилась?
Да. Чого? Що случилось в тебе?
Не в мене.
А що?
Борщ пересолила, наче.
Та ти що?
Да.
Обалдел, не може бути такого.
Це щось на те не похоже.
Не може бути, я його пробувала, пробувала, він не сольоний, а я ще ложку, а я ще ложку.
А, а, то правильно.
А що це він тобі сольоний, а мені ні?
Не знаю.
Це взагалі капець.
Щось це вже трошки.
Да.
Не, воно для мене хороше. Ну. Просто думаю, як це насолила так.
Да, я його попробувала раз, я його вже і через час ще раз попробувала, а воно не сольоне мені і все. То я мусила підсолодити трошки його, підсолонить.
А, ти ще й солодила?
Ні, не кидала, сука- цукру не кидала. Там свіжу капустину сьогодні купила. І перець, перець воно диви, болгарський покришений. І що там тільки не є, коротше, весняна фантазія називається.
Ага, це я й бачу.
Уже варила, як хотіла. Бо то кажуть, ой, борщ, там дуже такий рецепт, тут пункт один, пункт два. Та який там у борщі должен рецепт бути? У борщі ваша тільки фантазія. Да, фантазіруйте, як хочете, як можете, і да, за своїм смаком, щоб він був.
Борщ який хоч може бути.
Хто любить, хто любить не сольоний, хто любить сольоний, хто любить кисліший.
Головне, щоб не стій.
І це все борщ, і це все ваша фантазія і ваш смак. Да. Не треба розказувати, що то борщ, то то не борщ.
М.
М.
Знаєш, що не хватало?
Та.
Кропиви сюди.
Не треба вона там кропива, там і так зелені стільки.
А, ти ж, ти ж боїшся кропиви, тобі да.
Цибулі різала, різала. Та на що вона там нужна? Кропива це як уже нема що їсти, тоді їдять кропиву у цьому, у борщі.
Да.
А якщо є що, то роблять е, квас із б- із цієї.
Та я вже поспів квас.
У мене скоро він буде готовий.
Такий стоїть зелений та гарний.
Ти ж казала, надаю теплицю, в теплицю, а
Він у теплому місці стоїть у мене. Де б він не стояв, ну я знаю, де його ставить. У теплому місці, саме тепліше місто. І він грає там потихеньку. Я тільки забула, скільки днів должен грати він. Ну, треба буде, хай до завтра постоїть, я його завтра попробую.
поки перестане грати.
Да? А він ще й перестане?
А, ну, думаю, да.
Ну я щось не чую музики. Музики не чую, щоб він грав. А ти проголодався, дід, чи ні?
Трошки.
Трошки. Тю, а я так багато думала, що ти голодний.
А, а нам бутерброди давали там то.
А, ти десь ходиш, то вам дають там.
Не десь ходю, а на підробітки ходю. Десь ходить. Десь це можна десь ходити.
Скоро ноги хоч протягнеш у тих підробітків.
М, Протягну, а що ж. Прийде время.
Підробляєшся, підробляєшся. І, і грошей немає, да? Такі ціни, підеш на базарі, та,
А в кого ж вони є?
да. Людей ніде не видно. Ніде ні очереді, ніде нічого немає. Чи це в нас так? Може, в других. Може, в нас тут взагалі немає людей, вже десь подівалися, то їх і на базарі не буде. Ну, я не знаю, як це так. Ну, дід гарно попрацював, я бачу. Як робимо, так і їмо, да, дід?
Да, да, бабо. То робить.
Так, це вже ж десерт у тебе, ось диви, ціла кучка десерта.
А,
Що ти екаєш? Щось не так? А це смачний.
не знаю, чи осилю.
Ну, прийдеться, а що ж? Жучки викинем чи що?
Да, кицьки, мурки.
Ага, сейчас. Я кицьки дуже смачненько принесла.
Ага.
Принесла її легені.
Мгм.
Вона як з'їла кусок, та пішла геть і від кухні відійшла. І вона цілий день десь лежала в холодку. А оце, бачу, на вечір появилася обратно. На вечерю прийшла. Молодець, кицька, знає розписання своє.
Ладно.
Її така їжа устроює, м'якенька, щоб вона була ще свіженька і м'ясна, щоб м'ясом пахла. О, вона таке любить.
І щоб сама ще в рот запригувала, да?
Не, вона гарно справляється. Ох і справилася.
Так гарно пережувала, геть і трубочки, і усе, оти легеневі, все поїла.
М.
Вийшла, облизалася і пішла у холодок.
Гулять.
У холодок пішла. Е, вона не гуляє, як наїсться, то, то вона як голодна, то піде десь на полювання. Так. Ось стільки там. Ох, що то ти залишив?
М'ясо осталося.
Та їжа його, бо так і останеться.
То їм де, бач.
Ти ж кажеш, що не отсилиш усе.
Я думав, там кусочок.
То кусочок же ж.
А капуста вже подешевшала.
Ну, капустинка така, як раз на борщ. Молода.
Угу.
тридцять гривнів.
А, ну.
Так що це я перший раз уже з молодою капустою. А, а так то люди в основному приходять по розсаду.
Та да.
Нагрібають її.
А вона не росте.
Нічого ж буде ось рости. Головне посадить. Як не посадиш, то нічого не виросте.
О, ти ж мені приготовиш. Я Геньки завезу.
Та коли? На коли тобі? Та кажи.
Вечором.
Сьогодні?
М.
Та вже ніч щас буде, а не вечір.
Да.
Да, то коли?
Ну.
Щас?
То ти ж кажеш, ніч зараз буде. Ще сонце диви де.
Ну ж. Господи, вже скоро вісім часов вечора, а він мені розказує.
В зеніті. Ну я ж поїду ящик забирати, та й ящики то їсть.
А, а що надо, надо забирати?
А що ні? Ну, забрати по гарячому.
Прямо зараз. Ну, забереш, забереш. Щас я буду. Щас свою надо розсаду висадити ще.
Ну, а скільки там десять штук.
А яка різниця? Все одно треба нести воду і все, щоб її висадити. Бо якраз вечір ось.
Ну, зараз і зробимо.
Зробимо, зробимо щас.
О, та завезу, щоб не був теж.
А що ти йому должен?
А, а як же? Я ж раму брав у нього.
О, Господи, за металом за
О, хай, та нічого, хай буде.
Мгм.
Тоже ж щось стоїть.
Ні, то вже воно нічого не стоїть. Дивись, яке там листя всякого ти понаходив.
Ох і листя.
Листя все зелене. Що я туди тільки не накидала? Та там якась тебе тарілка, що там дна не достанеш ніяк.
Так, то ти ж знайшла баді таку ж.
Їси, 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 їси.
Бадейку.
І ніяк не поїси його.
Таку бадейку. Літрову.
Нічого, зато смачно. Для діда спеціально. Що він ще підпригував.
Ага.
Да. Бо ще не время, надо ще работать, дід.
Да. Може, вже на покой пора не работать.
Ку, який покой нам тільки сниться. Ти що, покой тобі ще. Ох, і дід таке. Любить таке поїсти смачне. Не отказується.
А хто не любить? Га?
Никто тебя не любит так, как я. Це, ді- це дід, дід коло борщу співає, що такий смачний.
Бабо, не шуткуй. Ага.
Да? Ой, Боже, хоч би ж це. Ти так не сильно по дні. По дні не сильно.
А що тобі дно заважить?
Та може випасти.
М-м.
Та, та або прошкребеш дірку, або випаде. Отак, тихіше. Бо так раз раз і дна не стане. О, все, тарілочку оставляю вже. Не, вона мені ще пригодиться. О, все. Ні, ложку бери. Ложку бери.
Ти ти.
Тебе ж поки навчишся.
Візьму. Вона що, тіче чи що від мене? Твоя ложка. Не обгородила мене тут
Так. Їж давай.
тарілками цими.
Не розказуй.
А.
О.
Я що тобі? Фу.
Оце ж ти мені шо? А ну, що там у тебе?
О, сир.
Який там сир?
А що ж, і сметана.
Ага. Тут творожок такий.
А ти ж казала, я ті не буду брати.
То ти ж клянчиш, що ти таке хочеш.
Ай-яй. Я й слова ти не казав.
Да-да-да. Старческий вже, да, дід? О, підкрадається.
Ну то що ж, і це треба, а як же ж.
Та ну не надо ще, бо тоді воно якось, якось нехорошо потім.
Що? Ну, він потрошку незаметно крадеться.
Да?
А. А.
Господи.
Хочеш, не хочеш.
Що тільки вже, да, не відбувається на старість.
А,
Ще де та старість?
а що ж?
Дід, це ще не старість. Ст- Старість після сімдесяти п'яти років вже підкрадається, а ти вже.
Конечно. То диви, вже голова яка сива, йо-моє, а ти той.
Та нічого, то така вона ще должна лиса буть.
Ага.
Отака, щоб щелбани хорошо давати.
Ну да.
<laughs> Щоб уже економити на шампунях, там, на розчосках. Понімаєш?
Тряпочкою протер, да?
Да, салфеткою протерся. І все. Ото така пенсія, такі ціни. Так що на чомусь та економить надо, дід.
То ми економимо.
Ну що, влізе чи ні?
Може, трошки не влізе. На пізніше оставлю.
Ой, дід.
Чо? Куди мені обов'язково зараз ковтнуть? А я можу і потім. Оцього компоту попробуємо.
Пробуйте.
О, хвата.
Не знаю, скільки тобі хватить.
Щоб не бігати.
Та бігай.
Та потрошку вже і так живіт по.
Уже так бистро.
Да.
Так, дід, е, давай, махай до свідання вже, бо я буду відключатися.
Так, ну, всім до побачення. Доброго вечора. Смачного вечора.
Дякую за перегляд, за лайки, за коментарі.
Дякую. О, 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 завела. Да, ну.
До побачення.
До побачення. До